Жим ногами в вертикальному грузоблочному тренажері. Основні м'язи, які будуть задіяні, це передня поверхня стегна, квадріцепс та великий сідничний м'яз. Рухи, які відбуваються, це в колінних та в кульшових суглобах. Вихідне положення. Перед тим, як ви сядете на тренажер, вам буде потрібно перевірити тренажер на його справність, щоб була зафіксована сама платформа, сідушка була зафіксована, нагрузити відповідною вагою тренажер. Сідаєте. Вам потрібно притиснути крижовий відділ до спинки, також лопатки та голову. Ноги ставите на платформу, рівномірно розподіляючи, так, щоб у вас вся ступня була на самій платформі. І ви могли робити натиск, розподіляючи навантаження між передньою частиною ступнею і п'яткою. Спину поклали, дивитесь, взгляд направлений вперед. Ви вирівнюєте ноги, відтискаючи від себе платформу, беретеся за рукоятки і знімаємо обмеження. І далі починаєте виконувати сам рух. На себе платформу тягнемо, коліна згинаючи, робимо вдих. Потім ми штовхаємо платформу від себе на видосі. Видих. Вдих, видих. І ще раз вдих. Зберігаємо середній темп. Видих. Коли ви закінчили підхід, вам потрібно поставити обмежувачі, і ви маєте перевірити точно, щоб сама ця деталь була під платформою. Коли ви поставили платформу на обмежувач, вправа може бути закінчена. Основні помилки при виконанні. Коли у вас ступня буде не повністю стояти на платформі, або з'їхавши п'ятка, або нерівномірно стоять ступні, одна може бути повернута в сторону, інша бути рівною. Дивіться, щоб на платформі ступні стояли рівнесенько. Другою помилкою є підкручування таза при русі платформи в сторону вас. Коли ви тягнете, згинаєте коліно, і у вас таз може або відриватися, або просто підкручуватися, і тут буде відстань. Це є помилкою. Правильно, вам потрібно розкрити таз, притиснути добре крижовий відділ до сидіння, і коліно ви рухаєте на себе з такою амплітудою, яка може бути в ваших кульшових суглобах.
Третьою помилкою є завал колін всередину. Нам потрібно тримати совісність суглобів. Ваші коліна мають бути на ширині з п'яткою і дивитися між другим та третім пальцем на ступні. І ще дуже важливо, щоб при розгинанні ніг у вас не було перерозгинання колін. Оце перерозгинання колін. Такого не має бути. Коліна ви маєте розгинати до такого рівня, щоб зберігалася амортизація. Вдих, видих. Все.